Вітаю, друзі, на каналі ФільморізUA, і це чергове відео по Premiere Pro. У мене пройшло опитування, дякую усім, хто брав в ньому участь. І з результатів можна сказати про те, що найбільше голосів отримали, скажімо, той пункт, де ви говорите, або я запитував про основи роботи з Premiere Pro. Дехто хоче ефектів, дехто хоче більш глибокого освоєння, скажімо так. Тому я буду намагатися поєднувати і основи, і поєднувати їх разом з такими більш-менш цікавими, можливо, несподіваними моментами по Premiere Pro. І сьогодні хочу показати вам, що таке Motion Blur, тобто розмиття при русі. Коли рухається, розмивається кадр. Е, і е, нюанс є такий, що є залежність цього Motion Blur від частоти кадрів. Тому я взяв шматок, де це з Fortnite, де є шістдесят кадрів. Чому я про це зараз говорю, ви побачите. Давайте тепер застосуємо або ну так, застосуємо або створимо ефект Motion Blur. Тобто Motion Blur – це розмивання рухом. Для цього у мене є ось такий шматочок коротенький з гри Fortnite. У нього шістдесят F P S. Давайте дивимося у Sequence. До речі, зразу освоїмо основи. Так? Дивіться, у меню заходимо Sequence, Sequence Setting і дивимося, де у нас? Ось у нас, бачите, шістдесят фреймів за секунду. Ми можемо, ну тут, по-перше, формат нашого відео ми можете побачити, які, яким чином аудіо у нас записане. І тут ми можемо, ну, отут ми можемо поміняти фрейми або тайм-коди, але ну, давайте залишимо так, як є. І ми можемо тут міняти різну частоту цю кадрів. Зараз стоїть шістдесят, і ми так і залишимо. Відміняємо це вікно. Тепер застосовуємо або робимо ефект. Вже вам добре відоме Transform, ефект Transform. Transform. Застосовуємо його. Ось тут у нас наш Transform, і нам потрібно увімкнути ключові кадри масштабування.
У нас сто відсотків. Пересовуємо буквально на декілька кадрів і робимо, наприклад, двісті п'ятдесят кадрів. Тобто Motion Blur — це воно працює добре і добре його помітно, наприклад, при наближенні об'єктів. Ви хочете наблизити кадр, або якийсь момент в кадрі, або об'єкт в кадрі. І от буде так, оцей Motion Blur тут непогано працювати. Давайте розширимо, щоб вам було видніше. У нас є такий кадр. Опускаємося тут нижче. Вимикаємо. Ось це, знімаємо галочку Use Composition Shutter Angle. Отут воно. Давайте покажу вам, щоб ви бачили. Use Composition. Не можу зачепити. Ось. Use Composition Shutter Angle. Його ми вимикаємо, цю галочку. Так, поверну на місце. І ось тут ставимо триста шістдесят. Це angle, тобто це градуси. І, звісно, найбільше двісті шістдесят, триста шістдесят, вибачте. Ось у нас тепер є деяке зміщення оцих кутів. І от є оцей motion blur. Але, ось ви бачите, є збільшення, але, от дивіться, поставимо посередині, вам буде зараз зрозуміло. Ви бачите, що його майже непомітно. Чому? Не дарма я вам почав говорити про оце sequence setting. Дивіться, що ми робимо. Міняємо, наприклад, на тридцять фреймів за секунду, тобто частоту змінили так. Застосовуємо, і ви бачите, які зміни. Так, давайте розширимо тут. І у нас же наш motion blur, він більш помітний. Але якщо ми змінимо частоту кадрів двадцять чотири фрейми, то цей motion blur у нас буде ще більш помітний. Він і насправді він найкраще працює саме на двадцяти чотирьох кадрах. Ось дивіться як. Давайте поставимо так. Ось так набагато цікавіше, гарніше і є оце розмиття, дійсно, розмиття motion blur цього, або motion, да, розмиття самого руху. Так, ви таким чином можете, ось, застосувавши transform, ефект transform, змінивши оці показники, ну, scale відрегулювати скільки вам потрібно, тут обов'язково. Ну, можна будь-який кут ставити, але найбільший буде, звісно, що при триста шістдесят градусів.
І у вас виникає ось цей motion blur. Ще хочу вам з таких основ розказати, що у нас є оці наші ключові кадри. Ми завжди ними керуємося, і ну, одна, скажімо так, із можливостей, да, працювати з нашими файлами, ефектами, це якраз використовувати ключові кадри, де застосовується ефект, де він не застосовується, з якого він починає, з чого він починається, або з якого моменту він закінчується. Але ці ключові кадри є двох видів. Якщо ми натискаємо правою кнопкою миші на ключовий кадр, у цьому вікні ми можемо побачити Easy In та Easy Out, такі два положення. Так? Якщо ми натискаємо на цей кадр Easy In, на цей кадр, на останній, ми натискаємо Easy Out. Тепер ми можемо розгорнути, наприклад, Scale, тобто вони поміняли своє відображення, вигляд свій поміняли. Дивіться, що у нас є. А, давайте, давайте я відміню. Ось так. І ми тут само знаходимося в скейлі. Дивіться, що у нас є. У нас є лінійна залежність. Якщо ми будемо тягнути оці кнопочки наші, то у нас буде виникати така лінійна, а, от воно змінило вже. Тобто у нас є лінійна залежність, бачите, отак. Ось так у нас є тільки лінійна залежність в цих Easy In, без Easy In і Easy Out. Якщо ж ми ставимо Easy In та Easy Out, то у нас виникають залежності криволінійні. Дивіться, тепер ми можемо, бачите, тягнути їх у різні боки, і у нас, наприклад, scale буде нелінійно відображатися. Зараз приберу вам, щоб було видніше. І ми можемо ось так. І це все у нас показники. Давайте трошки розширю, щоб вам було зрозуміліше. Тобто, якщо нам потрібна нелінійна залежність, наприклад, масштабу, що у нас от вийде в такому випадку? Ну, на такому коротенькому проміжку воно не видно, але, наприклад, коли ви хочете, от бачите, воно наблизилося, наблизилося і потім зменшилося. Тобто воно такою нелінійною залежністю, воно вам збільшує або зменшує масштаб, або той показник, який ви застосовуєте. Так ми робимо, наприклад, от коли робимо значок якийсь, коли потрібно е, показати падіння, коли воно так спочатку швидко падає, потім трохи затримується і різко опускається. Так само ми робили це в After Effects от у минулому відео про заставочку. Отаке коротке, сподіваюся, корисне для вас відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, заходьте на канал, я готую для вас багато цікавого відео попереду.